Друзі, привіт! Тарас, Любчик. Познайомтеся, це мої напарники. Я не можу вгодити вам всім одночасно зразу. У мене по запису, і коли я не встигаю, я рекомендую вам скористуватися послугами моїх напарників. Вони теж займаються всім тим самим, що я. Цього хлопця звати Тарас, Любомир. Зараз ви побачите відео, де вони будуть робити все те саме, що я. Вони дуже гарно розбираються в автомобілях, їдуть з вами також в Німеччину, дають вам всі ті самі послуги, що і я, тому варто їм, скажімо так, довіряти. Я рекомендую, познайомтеся, не стидайтеся, дзвоніть до мене, якщо в мене буде зайнято, я порекомендую їхні послуги. Мені все дуже подобається, я довіряю, їм варто довіряти також. Так, по грошах, по вартості все те саме, вас нічого не повинно цікавити. Дзвоните, зв'язуємося, можливо, я зможу більше надати вам тепер послуги, більше автомобілів ми зможемо вам підібрати, допомогти з розмитненням і так далі. Тому всі, хто цікавиться, звертайтеся, хлопці вам знайдуть класні автомобілі.
Всім привіт! Ми виїхали по B7 Passat. Ззаду у нас сидить сором'язливий майбутній власник Passat Володя. Мене звати Любомир, а це Тарас, наш персональний водій, жартує, це наш компаньйон. І далі будуть новини з кордону. І от приїхали ми на кордон. Такої черги я не бачив в житті ще, хоча їздив дуже-дуже часто. Це жах. Там перша заправка ВОК, якщо хтось орієнтується, де це. І ось ми. Черга страшенна. І сподіваючись уникнути цієї довжелезної черги на Шегині, ми рулимо на Смільницю. Побачимо, що там. Ми добились до Смільниці найгіршою дорогою України, і тут поки що все дуже чисто. Отже, ми пройшли
Смільницю.
Смільницю за плюс-мінус 2 години. Це нормальний час, але на годинку 8:30, тож будемо їхати скоро.
То є два. Ха! Ми ще не виїхали з тупікової дороги на автостраду. І вже втомилися. Що будеш пити?
8 злотих, чорну каву.
Ми знаходимось біля міста Бебра, ну тобто біля 200 кілометрів, але ми знову приїхали раніше. У нас ще 4 години, а їхати 2. Тобто знову будемо дивитись ззовні машини, коли автохауси будуть закриті. Отже, ми поспали в Бебрі біля автосалону Дік. Ну як ми? Я поспав. І автосалон ще закритий, але ми йдемо дивитись ззовні машини. Отже, на цьому величезному автохаусі є тільки одна машина, яка підходить під наші параметри, а це як мінімум коробка автомат, мінімум 12-го року і в ціновому діапазоні 12,5 тисяч бруто, тобто 10 тисяч нетто. Ось ця. І тут ціна її вища, ніж на сайті на 1000 євро. Ми їдемо дивитись далі. Отже, в Бебрі, яку дуже любить Назар, ми не знайшли нічого. І зараз ми потрапили на величезний автохаус, величезний, з кількома тисячами машин, але є проблема. Вони якогось дідька не посортовані по марках. Тому ми будемо довго і нудно шукати наш автомобіль.
See when the shell's hollow and you stretch skin across, hands beat it down and the drum starts to talk. The average city crow grows cold and unfolds into a black hawk. And all the alley cats and rats getting picked off. Plus all the trash that they live in's about to kiss God. I treasure cleanliness, been living with my junkie dogs who find it hard in their heart to give a fuck at all. Just got a penalty and still ain't touched the fucking ball. It makes me wonder, do I really wanna play it all? But if I quit, that'd be a kiss on every hater's jaw. And that's never been the way I ever played it all. Stayed up late, woke up later, and I made this song. And since it left the beat laying in the crate for God. Went to China with his family while I just watched over the house like the mouse that you never caught. Always around, but I hide 'cause I'm better off. You might catch me in the kitchen.
Ми нарешті поселились в готелі.
В якомусь селі, до якого ми їхали лісом, полем, полем, лісом, лугом, гаєм. <laughs> Ми знайшли нарешті автомобіль. Це Passat 11-го року, але в хорошому стані, в хорошій комплектації, з алькантарою, на що наполягав, в принципі, клієнт. І завтра, сьогодні ми не встигли її оформити, будемо оформлювати завтра всі документи і вирушати додому. От і завтра я вам покажу, власне, автівку, котру ми вибрали. А зараз ми п'ємо німецьке пиво. Ваше здоров'я, друзі.
Black Cadillac running on a half court, and I'ma make it on the.
Володя, та доїде та машина до кордону, бляха. <laughs> Ну, як мінімум до кордону, я тобі кажу.
Dann muss er unterschreiben.
Адреса нахуй.
Deine Adresse und dann muss er noch unterschreiben.
Окей.
Wer kauft jetzt Auto, du? Oder wer kauft?
Р.
Ja.
Я. Ти купуєш машину, питай.
So, muss er bezahlen? Bezahlen und dann unterschreiben.
Оплатити і потім підписати. Ми оформили Passat. Нарешті всього Passat. І вирушаємо до кордону. Це, як в Україні говорять, не кажи гоп, поки не перескочиш. Я тільки сказав, що нас обходять затори, але ми потрапили в затор в Німеччині. І це Німеччина, крихітка. Плюс-мінус 8 кілометрів затор. Це жах. Як твоє самопочуття?
Погано.
Чому?
Бо стоїмо. Так, знімаю.
Стоїмо.
Розказуй, Любчику, що ти купив?
Друзі, нарешті в нас наш автомобіль, бажаний нашому Володимирові клієнту, який не киється, який боїться камери, в нього дитяча фобія. Але автомобіль в загальному, як ми бачимо, автомобіль в хорошому стані. Всередині автомобіль достатньо збережений. Салон в Алькантарі. Це було одне з невід'ємних частин, одне з невід'ємних умов у виборі автомобіля. По комплектації, по опціях. Ми маємо мультимедію з навігатором, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач DSG, Парктронік маємо передній, задній, маємо функцію старт-стоп, маємо функцію підтримки автомобіля Auto Hold, маємо круїз-контроль, звичайно, маємо мультируль, датчики світла, датчики дощу.
Автохол?
Стандартна також опція — це тиск в шинах, датчик тиску в шинах. Електронне ручне гальмо, затемнення дзеркал при дальньому світлі ззаду. Загалом автомобіль обійшовся нам в 7800 євро нетто.
Не нам.
Не нам, а Володимиру, <laughs> який никається за машиною.
Пану Володимиру. От такий автомобіль.
На 17.
На 17 дисках. В комплекті є зимова резина на 16 дисках легкосплавних. 4 колеса. От таких.
Наталю, дякую за відбивні.
Який
А що це таке? А хто це смажить?
Вітаю.
Ну, Наталії дякую.